Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую.
Добрий вечір. День завершується і настав час відпустити напругу. Коли ти розслабляєшся перед сном, важливо не лише залишати позаду справи, а й навчитися правильно ставитися до всіх труднощів, які зустрічали тебе сьогодні. Часто ми дивимося на страждання як на щось жорстоке, несправедливе, таке, що забирає сили. Але спробуй подивитися інакше. Страждання – це тренування. Як м'язи ростуть від напруги і навантаження, так і душа стає міцнішою, проходячи через випробування. Якщо сьогодні був важкий момент, він залишив у тобі слід, який зробить тебе сильнішою завтра. Біль – це сигнал, а не вирок. Можливо, ти відчула фізичний чи емоційний біль. Це неприємно, але пам'ятай, біль говорить не кінець, а зверни увагу. Він підказує, де тобі потрібен спокій, турбота чи зміна. Біль допомагає розпізнати, що справді важливо, і ніколи не приходить без сенсу. Сьогодні ти могла відчувати втому, роздратування чи невпевненість, але саме в цих моментах і народжується твій характер. Труднощі не руйнують, вони оголюють твою справжню силу. Увечері варто подякувати собі за те, що ти витримала цей день. Ти стала сильнішою, навіть якщо зараз ще цього не відчуваєш. Кожна перешкода – це можливість для росту. Пригадай момент сьогодні, коли щось не склалося, як ти хотіла. Тоді це могло здатися поразкою, але зараз ти можеш побачити це урок. Завтра ти будеш діяти впевненіше, бо вже маєш цей досвід. Перешкоди не ставлять крапку, вони ставлять кому і ведуть нас далі. Випробування не знищують, вони загартовують. Життя завжди приносить хвилі, іноді навіть бурі, але щоразу, долаючи їх, ти залишаєшся міцнішою. Випробування не для того, щоб тебе зламати, вони для того, щоб розкрити твою силу. Зроби глибокий вдих. Видихни і відпусти весь тягар дня. Ти вже пройшла його. Ти витримала. Засинай із розумінням, усе, що було важким сьогодні, зробило тебе сильнішою. А завтра ти прокинешся ще сильнішою. Доброї ночі.